Вечір справжнього, автентичного, смачного бельгійського монастирського, абатського, майже трапістського пива. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. У мене на кухні щоп'ятниці у нас тут завжди щось цікаве про смачне та якісне пиво. Сьогодні вечір бельгійського пива. Пиво St. Bernardus. Майже вся лінійка того, що зараз продається в Україні. <laughs> Основний склад, можна сказати. Не вистачає тут пива Енкель, четвірка з бірюзовою етикеткою. Воно бувало в продажу, але я його давно не бачив. І не вистачає в банці St. Bernardus Токіо. То трішки інше пиво, як я вже сказав в тизері, це абатське пиво, тобто в нього є монастирські корені. І сьогодні ми поговоримо, наскільки глибокі ці корені. Буде така дегустація. Я ще не вирішив, чи будемо все пиво пити, що тут на столі, чи частково, тому що це бельгійці, і зараз я залишив тут найслабше пиво з цієї колекції. Це у нас pater 6, наскільки я пам'ятаю, це дубль. Тобто від Енкеля <laughs> це якби двойна міцність. Тут, якщо я не помиляюсь, має бути 6,7 алкоголю. Так, 6,7 алкоголю. Це темний дубль. Існує така помилкова думка, що дубль – це подвійне бродіння. Трішки вона помилкова, тому що все бельгійське пиво, воно доброжує в пляшці, і воно все з подвійним бродінням, а дубль – це відносно Енкеля, воно в два рази міцніше має бути, тобто там 4 з чимось. Енкель – це пиво для монахів, яке вони його п'ють і не п'яніють, п'ють багато. Ну, я так собі думаю, що не п'яніють. 6,7 алкоголю. Як для бельгійця, це дійсно найслабше пиво. Відкриваємо, наливаємо, і я трішки розкажу своїми словами про історію цього пива. Ну, як мінімум те, що я запам'ятав, те, що я не забув про це пиво. Стартуємо з келиха «Правда». «Правда» варить пиво у нас теж частково в бельгійському стилі. Тобто келих має підходити. Колір мені подобається. Колір такий коньячний. І дивіться, яка пінна шапка інтенсивна. Прям взагалі. Ну, я не розумію, чому робити всяку фігню, <laughs> якщо можна робити бельгійське пиво. Воно і виглядає апетитно. І тактико-технічні параметри в нього такі нетривіальні, і воно смачне.
Багато хто любить Льов, Брюн, Грімберген, а хтось вже переходить в вищу лігу, тобто доходить до абатського, монастирського, трапістського. Це пиво до 1992 року теж мало значок автентичний трапістський продукт, тому що корені його сягають монастиря Сент-Сікст, якщо я не помиляюсь, де варять легендарне трапістське пиво, справжнє Вест-Летерен. Тобто, забігаючи наперед, це Вест-Летерен на мінімалках. Монастир цей, він заснований відносно недавно, на початку 19 століття, а в 1831 році вони вже почали варити пиво. А в 1946 році вони перейшли на комерційні рейки. Компанія отримала ліцензію на комерційні варки цього пива за їхньою рецептурою монастирською, з їхніми дріжджами. Все було автентичне, крім того, що це були комерційні рейки. На відміну від Вестфлетерен, це пиво має етикетку, а то не має етикетки. Там маленька якась така бірочка, то робиться під замовлення, дуже дорого, лімітованими партіями. А це вже такий пішов мас-маркет. Отже, така загальна інформація про це пиво. Треба його пробувати. Ой, приємний, м'який, фруктовий аромат такого темного бельгійця. Дуже знайомий, дуже смачний для мене аромат. Я люблю бельгійське пиво. Є такий ризик сьогодні накидатися, випити все пиво. Знімаємо пробу. Насичений смак з легенькою такою карамельною фруктовістю. Цікавий посмак, він такий трішки різковатий. Є така гірчинка, і вона, мабуть, все-таки хмілева. Цікавий смак, дуже насичений, і якщо порівнювати з мас-маркетом, який мас-маркет, той же Льов та Грімберген, це більш насичене. І хоча це майже найслабше <laughs> пиво їхній лінійці, тобто я вже казав, що є з бірюзовою етикеткою Енкель, то взагалі там 4,5% алкоголю, тут 6,7%. Це більш насичене і різниця є. Пиво класне, смачне, відносно питке, відносно бельгійця, ще ковточок зроблю і будемо рухатись далі. Відчувається, що тобто не алкоголь, а те, що воно таке трішки міцнувате. <laughs> Слово таке міцнувати. Біснувати. Не можна таке говорити. Так, далі ми будемо зелену етикетку. Це у нас tripel. Тут у нас уже алкоголю має бути більше. Тут 8% алкоголю і вказана початкова щільність 17,3.
І, до речі, я забув сказати дати. Це пиво має рекомендовані терміни реалізації дуже великі. От, наприклад, вказано, що його випустили 15.04.2024 і термін реалізації в нього до 04.26, тобто 2 роки. Якби не так багато, але мені здається, воно може стояти і довше. До речі, жовтеньке у нас 7.26 термін закінчується, і воно 1.07 воно випущено, зварене чи розлите, теж 2 роки. Зелененька етикетка, до речі, кришечки, це свіжачок у нас ось такі. Тут написано, що це був pater 6, St. Bernardus, Ватоу. Ватоу – це місце в Фландрії, де знаходиться виробництво і цей монастир. Tripel, тобто так, енкель, дубль, tripel. Третє пиво. <laughs> Енкеля не було у нас, це друге у нас. Путаємо сліди. Так, ця пробочка не полетіла, дивіться, вона теж в такому ж самому стилі. Tripel St. Bernardus Ватоу. Так, ну я думаю, що можна отак от наливати, нічого йому ми не втратимо. Так, tripel, світле вже пиво. І в цьому келиху, я не знаю, чи я так наливаю халтурно, чи що, дивіться, прям така шикарна, така густа пінна шапка. Потужна, <laughs> потужна пінна шапка. Пінна шапка нас покинула. Що у нас по ароматиці? Ой, тут більш яскравий аромат, більш такий він вже трішки грушевий, тобто фруктовий, більш такий свіжий. Tripel вже 8% алкоголю. В ароматі це ще не відчувається, але я це знаю. Знімаємо пробу. Тут вже є така підступна солодкість, легенька терпкуватість на посмаку. Заходить воно теж дуже добре. Слабо газоване, воно можна сказати таке. Тобто карбонізація невисока, м'якеньке. Прошу пробачення, сіла батарейка в рекордері, щось я не розрахував. Продовжуємо далі. Ще ковточок, бо я все забув. М'якеньке, солодове, з такою легенькою терпкуватістю на посмаку. Рухаємось далі. Далі у нас червоненька чи така, яка вона етикетка. <clears throat> Зверніть увагу, тут вже є каліретка. І це в нас темне пиво, і мені здається, це теж tripel, теж 8% алкоголю, тобто так, це tripel. Prior 8. А відкриваємо. Дивіться, вам видно, не видно, тут етикетка трішки інша, вісімка, prior, тому що це пиво у мене роки два, мабуть, уже лежить, чекає своєї участі. Воно у нас термін придатності до нього до 11.07, от ще місяць залишився, а розлили його 11.07.2021, тобто 4 роки цій пляшці. Термін реалізації в нього вже рекомендований 4 роки. Більш серйозне пиво, і це вже пиво темне. Так, знов таки я налью отак.
Схожий колір на попереднє пиво. Така в нього вже теж кремова така пінна шапка. Виглядає теж достойно в такому келисі. Мені подобається, апетитно. Мені здається, структура у піни трішки важча, складніша. Ой, а тут же аромат такий п'янкий, з чорносливом, з такими темними фруктами, більш такий тягучий відчувається. Тобто, я так розумію, карамелізовані солоди, цей бельгійський цукор, щось там таке намішано, це вже більш складний смак. Хочеться вже його спробувати, тому що це <laughs> пахне більш апетитно, ніж попередні. Я не знаю, чому воно таке класне, тому що воно темне, чи тому що йому 4 роки. Воно визріло, округлилось, має дуже такий м'якенький смак. Алкоголь не відчувається, воно м'якеньке, карамельне, багатошарове, дуже смачне, ну дуже круте. Якщо порівнювати з цими двома, то це небо і земля. Я так розумію, що не дарма воно чекало своєї участі 4 роки. І я думаю, що ще можна його було б залишити на якийсь час, воно б ще цікавіше було. Ще ковток. Давайте я розкажу, чому воно перестало бути трапістським. Фактично це трапіст. Але в 1992 році вирішили, що трапістським може вважатися тільки те пиво, яке вариться саме на території монастиря. І гроші від цього пива йдуть на благочинність, на монастир і все таке, тобто не комерційне пиво. Тому забрали від нього цей шильдик, що це автентичний трапістський продукт. Але пиво, кажуть, гірше не стало. Тобто це такий Вестфлетерен на мінімалках. Без значка трапістів, але трапістське. Якось так. Ще ковточок. Ще я вам забув сказати, я вже, бачите, так накидався, що це пиво зелененькою етикеткою на день народження мені подарував, на мій день народження, <laughs> мені подарував друг, великий друг каналу Денис. Він таку бельгійську підбірку мені зробив. І там був цей tripel. І отак от воно якось само зібралося, що в мене назбиралося цілих 5 видів пива St. Bernardus, і чому б не запиляти відос.
Денису дякую за цей підгон. Вам дякую, що підтримуєте канал лайком, коментом, репостом. Хто хоче підтримати канал фінансово, ви знаєте, що робити. Всі посилання в описі під відео. Можна задонатити, можна придбати спонсорство і долучитись до нашої закритої телеграм-спільноти. Для всіх інших у нас є відкритий телеграм-канал з обговоренням, де дуже багато всього цікавого. Там ви знайдете ціни та акції на пиво, новини світу пива, якісь меми, гумор, обговорення, все там є для всіх. Ще ковток і переходимо далі. Переходимо до найцікавішого. У нас два пива залишилось, і вони схожі. Це у нас абт 12, а це у нас його різдвяний брат. Це два quadrupel. Тобто це вже за алкоголем, це вже найміцніше пиво. Тут 10% алкоголю. Попереднє пиво prior 8 якби натякає нам, що ми піднімаємось по такій вертикалі і пиво стає все краще і краще. Ми бачимо тут акциз, тобто 10% алкоголю. І ще я вам скажу, що це у нас абт 12. Це у нас рідний брат Westvleteren 12, яке вважається одним з найкращих пив в світі. Ну, є така думка. Рейтинг до нього достатньо великий. Те пиво, я вже казав, це лімітована версія для обраних, за спецзамовленням, обмежена партія в одні руки, там більше, там не знаю, скільки ящиків. Тобто то реальне трапістське пиво. Це пиво його аналог, тільки без документів. А це пиво його різдвяна версія. Тобто це все те саме, тільки, кажуть, трішки відрізняються дріжджі, трішки відрізняється склад, тобто тут у нас ще додаються спеції, а в принципі це теж 12-ка, тобто 10% алкоголю, теж quadrupel. Перед тим, як відкрити це пиво, я хочу ще сказати, що ви бачили, мабуть, в сільпо в банках ще продається St. Bernardus Tokyo, Tokyo Ale. Це було спеціальне пиво, воно не вважається абатським, монастирським, тобто це вже такий маркетинговий пошук. Його зварили як експериментальне в 2012 році, коли в Токіо відкривали паб St. Bernardus. Потім відродили цю лімітку в 2020 році, і весь цей час пиво було в пляшці. Тобто це була лімітована версія, я так розумію, на розлив і в пляшці.
А вже в наш час пиво вже вийшло, вже стало постійним сортом, і воно вже випускається в банці. В банці 0,33. І ви можете його придбати в сільпо, воно там продається, стиль, відбір. Не знаю, я його не пив, якось не наважився. Мені це таке класичне пиво більш подобається. Відкриваємо St. Bernardus Abt 12. Що вам ще сказати про броварню St. Bernardus? Ну, ще вони варять сири. В них є якийсь окремий сорт сиру, який вони витримують в пиві. Ну, логічно. Так, теж в такому самому стилі в нас пробка. Тобто в нас це пиво в нас вже зі свіжих, я так розумію, так? До 2027 року в нього термін придатності, а розлите воно в 2023 році. Свіжачок. Всього йому 2 роки, і це таке собі. Дивіться, воно кудись, мабуть, воно нагрілося і з пляшки кудись хоче втікати. Теж темненький. Ой, тут уже такий більш благородний колір, більш коньячний, і пінна шапка така достатньо, як це вам сказати, з дрібними такими пухирцями повітря, і вона така густа, 10% алкоголю. Тут аромат більш насичений, більш такий показовий, фруктовий, солодовий, апетитний. Знімаємо пробу. Оце вже пиво таке, що ти його не поп'єш в спеку. Це пиво вже для насолоди, його пити маленькими ковточками, тому що великими <laughs> ти його не поп'єш. Достатньо насичений багатошаровий смак. А він вже такий в'язкий, солодовий, тягучий, з такою терпкуватістю та гірчинкою. Відчувається трішки алкогольність, тому що 10% сховати дуже важко. А є такий зігріваючий ефект, воно насичене та смачне. Це зовсім інше задоволення, ніж оце пиво. Це достатньо легке, можна випити так собі достатньо швидко. Це швидко не вип'єш. Вже насичене, п'янке, <laughs> потужне пиво. І мені таке подобається. Можна порівняти, мабуть, з пивом Rochefort 10. То було більш тягуче, більш солодове. Це все-таки тут тіло більш легке.
Але не питке. Якщо Westvleteren 12 таке саме, як це, поки я не зрозумів, чому його вважають найкращим пивом. Мені здається, Рошфор кращий. Напишіть в коментах вашу думку, що ви про це думаєте. Пиво смачне, насичене, але мені не вистачає якоїсь такої густоти. І всі ці смаки, це отакого чорносливу, темних фруктів, кажуть, горіхів, інжиру, вони достатньо легкі. Посмак такий важкуватий, здається, що ти випив ковток, а наступний ковток ти не відразу будеш пити. Насичене, але не таке густе, як би хотілося. Ну, можливо, так треба. І я не думаю, що цю пляшечку можна так з легкістю випити. <laughs> Я думаю, що це задоволення на деякий час. Смачне. Смачне, але я не скажу, що я в захваті від нього. Звісно, я вже казав, воно відрізняється від цього пива, але могло б бути трішки насиченіше, трішки краще, трішки густіше. Так, переходимо до десертної частини. Так, мабуть, отак от це буде. Це різдвяне пиво, і воно у мене теж стоїть достатньо давно. Я його якось придбав, щоб зняти різдвяний огляд. В нього, не знаю, тут етикетка розлита, воно в 22-му році, тобто 3 роки цьому пиву, а термін реалізації в нього до 2.08.26. Тобто це не просрочка і не еджене пиво. Просто потужне пиво. Кажуть, що на деяких пляшках оцей брат Гвідо підморгує. І тут, здається, не видно, що він підморгує. Точніше, так само посміхається по-доброму, як і на інших пляшках. Але кажуть, що кому попадеться пляшечка, де він підморгує, це вам прийде щастя в новому році. <laughs> Якось так. Ну що, Happy New Year! Новорічна пробочка, але в такому ж самому стилі, як попередній. Тільки у prior 8 пробка відрізнялась. Так, ну схоже, да? Я, мабуть, отак от зроблю. Контроль, контроль. А, ну я наливав так, щоб пінної шапки у нас було поменше, але дивіться, все-таки пиво, ну, достатньо давнє, 3 роки, майже повних, і пінної шапки тут менше. Карбонізація тут слабша. Що у нас по ароматиці? А ароматика, мені здається, більш сильніша. А ну.
Так. Тут ароматика більш інтенсивна, можливо, за рахунок спецій, але мені в ароматі більше відчуваються всілякі ці такі фрукти тут. Темні фрукти, копчені фрукти. Знімаємо пробу. Спеції роблять свою чорну справу. Пиво достатньо насичене, за смаком воно відрізняється. Прям таке відчувається тут якась кориця. Відчувається кориця, ще, можливо, якісь спеції, я їх не розрізняю, але я чітко розумію, що смак відрізняється. Смак більш густий, більш насичений, більш святковий. Ці спеції, можливо, інші дріжджі, вони трішки в сторону відводять цей смак. Ну, зараз підряд спробую. Це більш карбонізоване, це більш м'яке, але тут смак більш насичений за рахунок спецій. Це відносно питке. Що тут, що тут відчувається така легенька терпковатість на посмаку. Що одне, що інше пиво ти залпом не вип'єш і потрібно пити його маленькими ковточками. Все-таки вони родичі, але <laughs> не близнюки чи не двійнята. Вже можемо робити висновок, що це все-таки різне пиво. Є відмінності і, можливо, так, можливо, це все-таки сезонне до Різдва, до Нового року. А то, коли у вас є таке звичайне локальне свято, коли хочеться якогось дорогого, нетривіального пива. Оце воно. Перед тим, як робити такий загальний висновок, що тут, де тут і як тут, хочу сказати, що в цьому відео ми спробуємо черговий раз розіграти пивну футболку з сайта yamaica.com.ua, посилання в описі під відео. Якщо за тиждень це відео набере 1000 переглядів, в коментах ми розіграємо футболку серед тих, хто напише комент зі словом «бельгійське пиво» в різних варіаціях. І за допомогою рандомайзера ми оберемо переможця, який виграє футболку в чорному кольорі в вашому розмірі з дизайном на вибір. Посилання в описі і всі умови в описі під цим відео.
Прийшов час, мабуть, робити якийсь висновок, порівнювати тролейбуси та оселедці, як ми це завжди робимо. Задача в нас тут дуже важка, тому що це все пиво можна назвати такою важкою артилерією. Це не тривіальне пиво, не столове пиво, не пиво на кожен день. Ціни на це пиво про це говорять самі собою, тому що на сьогодні щось можна купити в сільпо за 100 гривень, а щось, наприклад, оце синеньке коштує без знижки 174, щось таке зі знижкою 147. Я все-таки орієнтуюсь на ціну, яка була в метро. Вся лінійка St. Bernardus коштувала в районі 100 гривень. От мені здається, це така більш-менш нормальна ціна на пиво, але це все рівно дуже дорого. Тобто кожен день це пиво не поп'єш. Сільпо дере три шкури за це пиво. Ну, можливо, такий асортимент, який вони підтримують, потребує більше якихось затрат на логістику, на ще щось, і тому вони ціни безбожно піднімають. Але я купив сьогодні ще таку пляшечку пива, це в мене давно, я купив сьогодні пляшечку пива, я буду його еджити, я його купив за 84 гривні. Цінник був 99, а в чеку вийшло 84 гривні. Не знаю чому, але мені здається, ціна непогана як для такого пива. Зараз я хочу визначитись, яке все-таки буде пиво на п'ятому місці. Так, контрольний ковток мені сказав, що все-таки на п'ятому місці буде в нас жовтеньке. Потім зелененьке, це що Денис підігнав. Потім, дуже важко, звісно, сказати, потім буде різдвяне. Поясню чому. Воно насичене, в нього оригінальний смак, зі спеціями, все таке, але в нього немає такої універсальності. Можливо, етикетка не дає адекватно це пиво оцінити, тому що я розумію, що це різдвяне, його потрібно пити <laughs> все-таки зимою. На початку літа воно не сильно заходить, можливо, із-за етикетки. Смак цікавий, насичений, все з ним нормально. Все пиво сьогодні цікаве і все з ним нормально. Але комусь потрібно бути на третьому місці. Оце буде у нас таке пиво. На другому місці у нас буде синеньке. Скажу чому. Тому що так, воно насичене, так, це у нас родич пива Вествлетерен, але воно мені сьогодні не те, що не зайшло, воно зайшло. Воно класне, воно смачне, я його розумію. Але немає вау-ефекту. Вау-ефект був ось в цього пива, яке називається prior 8.
І як би це не властиво для мене, я зазвичай люблю насичене пиво з багатим смаком. Зазвичай воно більш міцне. Але сьогодні пиво 8% tripel виграло у пива 10% quadrupel. Ну, мені здається, це у мене перший раз таке. Зазвичай я обираю пиво більш густе, більш насичене. Сьогодні мені зайшло це. Згодні ви, не згодні з таким рейтингом пива St. Bernardus, пишіть в коментах, буде цікаво почитати. І взагалі пишіть про свій досвід з бельгійським пивом, з пивом St. Bernardus, з трапістським пивом. І якщо ви будете писати там бельгійське пиво, у вас є шанс виграти футболочку. Літо йде, все-таки потрібна нова футболка. Тим більше вона має бути пивна. А на сьогодні все. Сподіваюся, цей відос був вам цікавим і корисним. Сподіваюся, ви його підтримаєте лайком, коментом, репостом, можливо, донатом. Найближчі плани – це у нас має бути знов крафтова середа з цікавим пивом. Я так думаю, знов таки, якщо вони встигнуть відправити, і я встигну відзняти. Слідкуйте за анонсами, шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці або крафтової середи.